Всім привіт! Мене звати Марго і я вас вітаю на каналі КРИПТО U A. За останні роки кількість користувачів Телеграму невпинно зростає, а в Україні це вже чи не перший ресурс для споживання новин. Широка залученість аудиторії, зручність у користуванні, постійні оновлення робить Телеграм дуже привабливою платформою для того, щоб ділитися власним контентом. Ще одною вагомою причиною для створення власного телеграм-каналу є, звісно, заробіток на ньому. Тому ми вирішили розказати вам детально про перспективи цієї діяльності, щоб ви точно знали, на які суми зможете розраховувати. В першу чергу треба сказати, що дохід від каналу дуже залежить від категорії вашого каналу і, відповідно, вашої аудиторії. Рекламодавці, як правило, зацікавлені в таргетуванні власної реклами на повнолітню платоспроможну аудиторію. Тому заробіток від каналу з мемами на однакових вхідних буде значно нижчий за заробіток від каналу про крипту. Тепер поговоримо більш детально про методи монетизації та про реальний дохід від них на прикладі криптоканалів. Перший метод – це звичайний продаж рекламних публікацій. Її вартість, як правило, залежить від кількості підписників, відсотку їх залученості та, як я вже зазначала раніше, від їх категорії. Звісно, фіксованих цін на цьому ринку немає, тому треба знайти ідеальний баланс між тим, що ви хочете заробити, і тим, скільки вам готові за це заплатити. Тепер перейдемо до реальних розцінок. Одна рекламна публікація на каналі КРИПТО U A коштує двісті п'ятдесят доларів. В місяць може бути чотири-п'ять публікацій, але це все відносно. Реклама не обов'язково буде відрізнятися від типового контексту в каналі і викликати бажання у підписників закидати гнівними реакціями публікацію. Я говорю про нативну рекламу. Вона не порушує сприйняття підписника, бо зберігає стиль і тон каналу та несе в собі цінну інформацію для аудиторії. Оскільки вона інтегрується в контекст каналу, користувачі відносяться до неї більш позитивно, знижуючи ризик блокування реклами або її ігнорування. У той же час нативна реклама вимагає від рекламодавців більшого зусилля при розробці контенту. Та, як правило, вартість публікації такої реклами на тридцять-п'ятдесят відсотків нижча від звичайної. Наступний метод монетизації каналів – це реферальні програми. Для казино, букмекерів, криптобірж, платформ для інвестування та онлайн-банкінгу часто це основний метод залучення аудиторії. Є декілька методів оплат за залучення нових користувачів. Це revenue share, коли вам будуть платити частину заробітку від клієнта, або C P A – фіксована оплата за якусь дію, наприклад, реєстрацію, верифікацію чи внесення депозиту. Іноді за умовою реферальної програми людина, яка створить аккаунт і виконає якусь дію, теж отримує якусь грошову нагороду або бонус. Такі програми зазвичай привертають більше уваги, бо вони є вигідними для обох сторін. Якщо говорити конкретно про цифри, то рекламуючі криптобіржі QMall, WhiteBit та KuCoin на каналі Крипта U A заробили приблизно п'ять тисяч доларів. З рефералки платформ для інвестування YouHodler, HaruInvest і Freedom двадцять чотири – чотири тисячі доларів.
А від промо онлайн-банкінгу «Спортбанк» і «Вигода» десять тисяч гривень. Про заробіток на платних каналах ми детальніше розповідали у попередньому відео. Тому обов'язково перегляньте його, щоб дізнатися, скільки саме власники каналів заробляють на платних каналах. Говорити про конкретний заробіток на місяць дуже важко, адже кількість рекламних публікацій і дохід від реферальних програм завжди різниця. Але в середньому криптоканал з кількістю підписників двадцять тисяч може заробляти за місяць від одної до чотирьох тисяч доларів. Сподіваюсь, це надихнуло вас на створення власного каналу. Тому, якщо вам цікаво дізнатися про більше методів монетизації телеграм-каналів або про те, як їх розвивати, обов'язково пишіть в коментарях. На цьому на сьогодні все. Підписуйтесь на телеграм-канал КРИПТО UA і до зустрічі!